Он Джихад знает. Я только мы встречаемся возле кофейни, там как мыши все разбегаются от кофейни. Все бегут, потому что тоже я пришла, я же обычно прихожу, кого вижу, привет, привет, дай бабок. Мне, мне уже даже Дима кофейни говорит, блин, ты всех этих людей отобьешь. Я же всех там,
шістнадцять людей, скиньте мені на той, скиньте Олі на карточку, щоб Оля мені купила три ді принтер, ёптудей.
дайте бабла.
Що это у вас здесь происходит?
Да, конечно. Не-не-не.
Каже, ні-ні-ні.
Какой принтер?
<gasps> Ля ти крису.
Нам надо сейчас это, платы купить.
<laughs>
Здрасте, у меня змеюка и все остальные ждут скиды.
Скидайте, коротше, ми, ми з нею потім розберемося. Ми з нею потім розберемося. Ви, головне, кидайте їй на карточку, а ми потім з нею розберемося.
Бачила, як сьогодні раз Соломенка зайшов, треба, бо жопа.
Я бачила, Ольчик, бачила, чула.
І все. І все. І вже, яка би жопа де би не була, поки я не можу нічим допомогти.
Оля, що там у них сталося, що їм скиди опять треба, да?
Да, при тому, що форс-мажорна надо, їх, все, що у них остався тільки один.
Угу.
І все.
Капець.
Так, ну, так, слушай, у них вони ж працюють там, дай Боже. Там же, як пару днів назад, так там же і сусіди, ну, наших же хлопців вже там обстрілюває мальоха. Дуже так, даже не мальоха, даже.
Так вони зараз лізуть, як таракани, Ольчик. Просто як таракани шурують.
Ну да, так вони ж реально лізуть. Так а що, не буде скидів, не буде нічого. Я он ці звуки теж виложила вже скільки я кожен день викладаю. Людям по боку, вони не розуміють, що вони ж прикривають і піхоту. Чим вони піхоту прикриють?
Це як хто до тебе заходив, Ольчик, що він казав, що ми дронами над ними, і там щось було таке, що якась як ніби, що він типа не міг пробитися дроном до цього над хлопцями. Бо там вже було, типа, цей кац... Ну, ти поняла.
Реби, реби, реби.
Волокно.
Да, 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 да.
А я вже не пам'ятаю.
І він каже, я пробитися не можу, і я оце, типу, туди.
Я не знаю, я знаю, що у мене теж.
Ну, взагалі. Та то понятно, що ти в себе на стрімі нічого не чуєш, ото тільки Юлічка все чує.
Так.
Таня, привіт.
Та мені вистачає.
Привітик, Анютка.
І вони якось так пробивалися, і він каже, все
Привіт.
Привіт.
рівно мені скидів не, не мені скидів бракує.
Та воно всім бракує. Слухай, у мене вон є дівчинка, яка теж вона літає. Вона просто криком кричить, що ішла піх... іде піхота, каже, у мене прикрити немає чим. Просто немає.
Угу.
Ну, от і тебе і все.
Дівчата, зараз біда, у них оптоволокно, це просто капець.
Маргоша, я тобі скажу, через таких ідіотів, от так як я за ту Яську говорила, через таких ідіотів, як вона, яка типа з понтом збирала, е, понятне діло, що люди розчаровуються, але є дуже багато але. Коли ти бачиш кожен день звіт, так само як Одеса, так само як Оля робить, е, все повністю показується, то люди вже такі, ай та ні, а тобто скидувати там Діанкам, Яськам на піськи, на, пі- на сіськи, то ми можемо.
Юль, а, а,
Нет, я тебе скажу.
Ну це бред.
а провірить людину, ні?
Потому что люди знают, что... Да за... Марго, слушай, это так же само, как и все мои. Сколько бы я там ни просила, ни кричала «надо, надо», они знают, что я все равно заработаю и сама куплю. Они знают, что все равно я справлюсь сама потом. Все равно я это куплю.
А так не треба, Оля, робити. Так не треба. Треба говорити, що ні, не справлюсь.
Так они знают, что ну, все равно я это куплю. С их помощью или без их я все равно это куплю.
Ну, то е, ото я. т- Добре.
Потому им всем по барабану.
Ти запускаєш ефір, а я перджу на ефірі, і тоді будуть гроші скидати. Прикинь, оце ж наскільки т- бредово, Оль, ти чуєш? Ну, наскільки це все бредово.
Я розумію. Но только то, что я могла уже даже змеюке отдать, то, что она просила неделю назад, я бы ей уже давным-давно отдала. Но пока я не могу это купить. Хотя она уже бы работала.
Ну.
десять штук ей это надо.
А там якась сидить жердосіна, яка з понтом збирає на вікна і розказує, що я така бідна, нещасна, і їй скидають. А пацанам не треба допомагати, алло, блядь.
А, дівчат, а у нас в житті не так? От скажіть, будь ласка, а, чоловіки одних тьолок, вибачаю, забезпечують, які ніфіга не роблять.
Да?
Розумієш? А коли жінка все для чоловіка, то об неї будуть витирати ноги.
Так у нас, да.
Розумієш? Ну, в житті так же.
Ну, то дивися, взагалі перемкнула, Анюта, ти куди?
Ні, так вона все правильно
Чого? А, а чого ми
Всі
каже.
дивуємось?
підпишіться на Олю, сімнадцять людей. Підпишіться на Олю, Оля допомагає.
Ага. Там вже всі, які там давним-давно.
Хто не наші, всі підпишіться на Олю і підпишіться на, на Марго.
Там всі наші сидять.
Нас
Вона
Так там всі
виправдовують
красива,
наші.
ухилянці.
незалежна і на Аню. Аня вообще аватарку поміняла сексі шпексі.
У нас, розумієш, ну, все, все на виворіт, все на виворіт.
Тут саме цікаве, що є одні ті наші.
У нас все навпаки, тому чому ми дивуємось?
Тільки сказала, підпишіться, було сімнадцять людей, курва, всі повиходили. Ви що, блядь, єптудей.
Щастя любить тишу, Юля.
Я не знаю, или менять какой-то там, ну, контент этот менять. Или просто, блин, валать.
Е, Я, дивися, Ольчик, е, я зараз бзну на ефірі, всі заходьте. Я зараз буду бздіти. Зараз актив підніметься. <laughs> Диви, вже підніметься.
Юля, треба їсти на камеру. Так, там життя біль.
Жизнь боль, да.
Ні, Оль, ми ж з тобою говорили про це. От є Фейсбук, там, да, Інстаграм у тебе є?
Є, так все це, ну, бесполезно. Я ж тобі кажу, це вже скільки, вже несколько днів і все бесполезно. І кожен день, і сьогодні я виставляла, і вчора, бесполезно.
Я бачу, я робила перепис.
Вообще. Ну, вообще.
Ну, зараз всі дуже зайняті. У нас люди живуть від виборів до виборів а, в всьому світі, від свята до свята, розумієш? То у них Різдво, то у них Новий рік, то у них Пасха і так далі.
Ой, Саша, ми тебе впізнали, Саша.
Де моє м'яско? Я кажу, якісь кобиляки е, заробляють більше, чим хлопцям допомагати, алло, блядь, люди, очніться.
Ну, я тобі тільки що при- привела приклад. Також в відносинах між людьми, між чоловіком і жінкою, розумієш?
Да.
Мгм.
Ну, це те ж саме.
Так вони ж собі шукають, Аня, якихось кобил,
Так це жах,
Ну, так так.
які ніхера не роблять.
дівчата, ну там ні о чому вообще.
І буде в неї вкладатися, розумієш? Так же і, так же і тут. Навіщо скидати на скиди, якщо можна скинутись комусь на нову тачку?
Угу. Або на губки.
Так.
Так, дівчата, вона йде, робить вії, робить волосся, нарощує, робить все, а в неї, блядь, нема води, курва, в хаті.
Війна все одно іде, іде.
Ви ж прикиньте. Тобто людина, е, пріоритети, лю-, при-, пріоритети людини, поняла, Анют?
В неї нема борща звареного.
Пріоритет людини. Зробити собі вії, набити татуїровки, е, цінності, та, цінності людини.
Цінності, це цінності, Юль. Тому навіть війну у людей не змінилися цінності, навпаки, вони стали жити тут і зараз.
Це жесть.
Вони не планують на майбутнє, і їм треба зараз самостверджитись таким чином, все. Ну,
Так це бред, Анют.
ну це для нас бред. Для більшості зараз це норма.
Та ліпше я буду ходити страшна бородата, не знаю яка, але я буду собі мати чистий спокій. А оце е, виблядиш ходить, е, вибачте мене за слово, ну це мій ефір, я можу матюкатися. Виблядиш ходить е, і нарощує собі вії волосся. Ну, щось мені здається, тут несправедливостю попахує.
Так.
А то я сказала, виблядиш, сразу двадцять людей. Виблядиш, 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 двадцять один, виблядиш, виблядиш, виблядиш. Підписуйтесь на дівчат. двадцять два, виблядиш, виблядиш, підпишіться на дівчат.
А що? А як воно по-іншому?
Аня, Аня, ти читаєш?
Я читаю, я бачу. Ну, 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 ну.
Саша, ох і ж
А я не читаю.
Виблядиш, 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 виблядиш.
ти!
Треба більше говорити.
Хтось хоче піндюлей, Марго.
Підписуйтесь на дівчат. Виблядиш, виблядиш, підпишіться на дівчат.
Я тобі казала, дай йому там етой лозеняки.
Да, да, да. У мене вже, у мене вже є зошит. Угу.
Вже?
Косяків і, е, і, і скільки піндюлей буде.
Чорний, бл... Чорний блокнотик, да, Анют?
Угу.
Саша, ти почув?
Дивися, двадцять одна. Тільки буде падати актив, Юля буде матюкатися. Давайте підписуйтесь на дівчат бегом. Вони роблять добру справу. Під- Підписалися бегом. Актив буде падати, Юля буде казати, виблядиш.
Малыш, давай сюди. Мені.
То Сашка злякався, нічого не пише.
Угу.
Вчора було і декольте, і танці, а толку ноль.
Толку ноль, да.
Так, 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 Марго. Я щось пропустила.
А де це? А що це я пропустила?
Да.
Тебе. Оу.
О, Hello, Кіті.
Мгм.
Hello, hello.
Що ти, як ти?
Я отдыхаю. Ві- Відпочиваю. Відпочиваю після трудного робочого дня, на- напряженного, насыщенного. Так, де ця Аврора є?
А ти на Руслана, певно, підписаний, правда?
Я не просто підписаний на нього. Руслан это, это чоловік, над яким я періодично издеваюся, він надо мною те же саме.
О, Ольчик, ти поняла?
А я що, я ну, ну.
Ми любимо друг друга, да. Я його називаю о- одноглазим, одноглазим другом.
Угу. Я ж думаю, звідки ти, ти від Руслана, та-та-та, та.
А, я знаю, да. Знаю цю людину.
Да. Був я когда-то у нього в гостях, блін, то сиділи друг друга задрачували.
Хороший Русланчик, хороший, він тут дуже добру справу робить.
Конечно.
Дуже хороший.
Та ми всі робимо добру справу.
Всі хороші.
Угу.
Конечно. Дівчата в Україні теж.
Крім Одеси.
Дів, дів- дівчата в Україні теж хороші. Гарні.
Коли сплять і не матюкаються.
Зубами до стінки.
Да.
Да. Ну, но коли вони трошки переберуть спиртними напоями, хоч ховайся, хоч стій, хоч плач.
О, то правда.
Ой, та слухай, то точно. Все, Оля, їду до тебе шампанським, напиваємося з просеку.
Так я ж не п'ю. Ха-ха.
Просеко.
Так війна закінчиться, я тебе заставлю.
Ні, ну мене, я ж казав, я вам куму кажу, війна закончиться, возьмем бі- бітон, бітон самогона.
Росія.
Я ради принципа начну пить самогон. Я ж самогон не п'ю, я ж не можу, я мене, я не переварюю самогон, я не знаю.
Я не з такої сім'ї, да?
Я не можу його пити. Я там можу випити ром, там, віскарик, ну, вкусне що-то. То, що вкусне моїй душі, і не сам. Якщо це ром, то з якою-то прекрасною особью женского пола. Сначала пить в горизонтальном положении, потом, в- ну, вернее, сначала в вертикальном, а потом в горизонтальном положении.
Боже, оце ж ви. Тобі з джихадом треба пити. Угу.
Ну, а що? А що тут, а що тут? Що тут погано, сверхъестественно? Коли ти лежиш з дівчиною, їси суші, можна з нею, можна з неї.
Фу.
В смысле, що? Вам не нравляться суші?
Бе. На. Суші гу- говно.
На, мамина.
У нас тільки Анютка любить суші Стронг. Ти тут? Ти в нас не одружена. Так що давай, let's go.
Я за суші не продаюся, Юля.
Вот так вот.
Ні, каже, я за суші не продаюся, за один комплект не продамся, за один сет, да? Вы меня, як это, вы меня не купите одним сетом сушей, но вы можете взять мою доброту на прокат. Так, куда я, блядь, зайшов?
Поняла? А чого ви мікрофони повирубали? Алло, Оля, дай їм пізюлі.
А что я могу дать? Я работаю.
Пілюль.
У мене просто у дитини тут е, цей race cars, тому я трошки шумно.
Я работаю.
Та нехай.
Банк.
Редко.
Race Cars это що? Гонки?
Автогонки, так.
Какие-то?
Угу.
А, ну, Race Cars.
А то він що, поїхав
Race cars.
Гоночне авто, я понял.
на хамері мити?
Да, да.
То він хамер помив, тютя Оксана не каже.
Не, ну я ж тоже буду вирубати, потому что я сейчас пылесос буду включати.
При- Ну,
Hello Kitty, ви в третій штурмовій служите?
був там, був, був причетний до неї.
Mm.
А зараз занимаюсь это самое. Ну, помогаю им со сборами. Я и Русланчику, ну, скажем так, участвую фактически во всех сборах, где на тройку собирают, я там участвую.
А, який регіон?
М?
Який регіон? Ну, частина, я маю на увазі Київська?
Я, я сам с...
Ні, я маю на увазі.
Ну, я сам с Харькова вообще, Харьковский.
Ага, тобто ви від штурмової, я маю на увазі, ну, частина Київська у вас тільки?
Не, не, я, я не, <clears throat> я в самой третій не був. Я був в дев'яносто второй, но я мав відношення до тройки, ми не раз з ними работали.
Угу.
Вообще з дев'яносто третьої бригади.
Угу. Зрозуміло.
У мене начало все з Харкова, а закончилось на Донбасі.
На аватарці у вас третя штурмова.
Потому що треть... є таке поняття, як третя штурмова в серці. У мене є, як кажуть, офіційний дозвіл від троєчки носити эту, гордо, гордо носить эту емблему.
Угу. Угу.
Потому що всі робили одну справу і робимо одну справу. А ще ми не з другом з усіма.